На зв'язку зі студією Андрій БЕСЄДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Ну, перед тим, як ми поговоримо про оперативну ситуацію, хочеться поговорити ще про проєкт «Куп'янський дрон». Від вас хочемо подробиці. Я скажу, що це ініціатива в допомозі збирати самі безпілотники, але хочу від вас дізнатися деталі.
Унікальна платформа, яка працює на сайті Куп'янської міської ради, покликана залучити якомога більшу кількість людей для підтримки наших сил оборони, Збройних сил України, для того, щоб нищити живу силу, техніку противника. Люди долучаються, активно збирають, є ролі на платформі, є інженери, які збирають дрони, для них є навчання, для них є логістика, для них є людина, яка 24/7 на зв'язку, яка може постійно допомогти в будь-який момент зборка тих чи інших FPV. Є постачальники на цій платформі, це люди, які пропонують запчастини. Один клік людина може замовити будь-яку запчастину до FPV-дрона. І окремо є донатори і благодійні фонди, це якщо люди не можуть зібратися або не мають часу зібрати, вони можуть задонатити, і благодійний фонд придбає для наших хлопців і дівчат це необхідне додаткове обладнання для застосування по противнику. Хочу зазначити, що на сьогодні вже понад 240 інженерів зареєструвалось на платформі, 150 FPV-дронів передано до військових частин, які вже фактично застосовують, є велика кількість.
Так, проблеми зі зв'язком, я так розумію, у нас певні. Це підвис трішки пан БЕСЄДІН. Зараз будемо намагатись зв'язок встановити. Говоримо про цю ініціативу «Куп'янський дрон». По суті, це така платформа, ну, де ти можеш зареєструватись як той, хто збирає, як той, хто донатить, наскільки я зрозумів, хотів от тут уточнити, як той, хто постачає запчастини. Реєстрація через Дію. От я зайшов, відкрив, зараз, по суті, можу і зареєструватися.
Ну, це проект, що згуртовує охочих збирати дрони для Збройних сил України. І є інформація, що Куп'янська міська рада частково компенсує витрати на виготовлення цих безпілотників.